Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Газопровід вибухнув під російським Омськом. Полум'я викинуло на близько сорок метрів у висоту. Політолог Мороз пише, в бій вступили українські енергетики, пропонуючи вимкнути в Р Ф світло в мороз і надовго. Гадаєте, фантастика позбавила Рашу під новий рік світла і повністю знеструмила її мегаполіси, зануривши і столицю тисячі тонн нечистот. Те, що адекватна відповідь має надійти лютому агресору, було би справедливо і адекватно і вкрай необхідно. Але в який спосіб і як дотягнутися до того монстра, розташованого на величезних просторах, і чим, коли в Р Ф двадцять років готувалися до війни і нафарширували всю свою землю різними залізячами, яке не пройти, ні проїхати. Але можна пролетіти. Ідею показали українські енергетики. Вони знайшли вразливе місце, де перетинають час недолугості російської енергетичної системи, дефіцит виробничих потужностей, геополітика. І що ж це помітила одна з найавторитетніших спеціалістів із проблем пострадянського простору, старша наукова співробітниця Atlantic Council Даяна Френсіс. На її думку, зима двадцять п'ятого — двадцять шостого років при правильному стратегічному плануванні може стати вирішальною зброєю в боротьбі з агресором. А електрика для життєдіяльності держави – це як кров для людини. Так, ми знаємо, що Москва і Пітер насичені величезною кількістю П П О, і зламати цей щит нам поки не вдасться, щоб адекватно відповісти їм навзаєм. Виявляється, не дуже й треба змамувати в смерті, налякали москвичів, можна і не змати прямих ударів по містах, як вони це роблять, а знищувати генеруючі потужності, найперше турбінні зали, і водночас мегаполіса, водночас навіть на відстані двісті кілометрів, відключивши світло і тепло. Україна може паралізувати Москву та інші міста. У дві тисячі п'ятому році, коли в Росії відбулася великий забір мережі, росіяни досить швидко створили велику взаємопов'язану систему, покликану підвищити стійкість, але крім взаємопов'язаності, вона надала позитив стійкості. Нова система створила й величезну вразливість. Тепер забій в одному-двох місцях енергосистеми неминуче тягне за собою каскадний забій з інших частин, а одночасний збій у декількох може паралізувати всю енергосистему. Наприкінці жовтня і початку листопада українські дрони та ракети вимкнули електрику в підмосковному Жуковському. Гадається, випадково, що спричинило пошкодження на значній відстані від ударів. Навіть і в столиці надовго паралізувало залізничне сполучення. Отож, українські дрони і дальні ракети спроможні зруйнувати енергосистему противника, руйнуючи її лише окремі частини і зв'язки між її локальними енергорежимами. Як стверджують енергетики, наші удари поступово руйнують структуру, що забезпечує передачу електроенергії між часовими поясами і Залишилося сорок-шістдесят відсотків, що критичні межі тотального руйнування російської енергомережі, яка не готова була до подібного випробування, і наслідки мають бути значно серйознішими. А враховуючи те, що незрозумілі розумілі росіяни після повного вимкнення електроенергії не мають ніякого запасного варіанту, розрахованого на аварійне заживлення великих міст, Мордор може очікувати катастрофу, яку вони самі собі і спорудили. Ми можемо лише скористатися їхньою недалекоглядністю, і це було би справедливо. Але судячи з того, що наш головнокомандувач Генштаб, очевидно, з вказівки Офісу президента, останнім часом знову почав давати цілевказання для дальньої безпілотної авіації, розтаховані на враження переробки нафти ен пе зе, яких в Росії сотні, вимкнули струм в Мордорі найближчим часом не планується. А жаль, Орда продовжує наступати і винищувати не тільки наші міста, але й наших людей. Може, пора братися до ефективної роботи. Нагадаємо, тиждень тому у ніч на підмосковній території було завдано серії надпотужних ударів по військовим об'єктам російської армії у зоні дії безпілотників. Знищено військову частину шістдесят один дев'ятсот дев'яносто один та складські приміщення п'ятсот сорок дев'ятого зенітно-ракетного полку. За інформацією українських розвідників, на цих об'єктах зберігалися іранські тактичні ракети «Фатеха триста шістдесят», позначення яких раніше підтверджували зовнішні джерела, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Цілі були успішно вражені ангарні корпуси, транспортно-логістичні майданчики та командні вузли зазнали прямого руйнування. За попередніми оцінками, понад сто шістдесят військових загинули на місці, ще близько сто п'ятдесят отримали медичну допомогу, втім померли уже в лікарнях. Це призвело до позачергових поховань по всій Москві. Наказ Кремля створити одну спільну братську могилу під Підмосков'ям тіла транспортного КамАЗами режим успішно оголосив режим закритості. Удар у тил ер еф демонструє новий етап. Україна не лише діє на фронті, вона досягає глибини, яка раніше вважалася безпечною. Іранські ракети, що могли загрожувати українському забезпеченню, знищені ще до використання. Цей випадок підтверджує, що логістика та озброєння Росії перестають бути недоторканними. Військові склади раніше примушені утримувати впевненість безпеки. Тепер мішені армія агресора втрачає не просто зброю, але і віру в своє тилове прикриття. Для України це не просто успішна атака, це стратегічна перемога. Вона підтверджує, що українська розвідка і спецоперації здатні діяти в глибині оперативного простору супротивника. Водночас це серйозний моральний удар по російських військових, коли керівництво не може гарантувати безпеку тилу. Паніка стає невідворотною. Росія не просто завдає втрат, вона втрачає здатність діяти за власним сценарієм, вона змушена реагувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.